Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Чинний чемпіон України зі змішаних єдиноборств ММА, боєць спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен» Кирило Коломієць змінить військовий фронт на спортивний і візьме участь в чемпіонаті Європи, який відбудеться в столиці Грузії Тбілісі. Для якісної підготовки до турніру та самого виступу на змаганнях ГУР надало відпустку. Український боксер-професіонал Станіслав Артьоменко, який боронив Азовсталь, загинув у полоні внаслідок віроломного підступного вбивства в Оленівці. У нього залишилася хвора на онкологію мама та бабуся. В Оленівці в полоні також загинув спортсмен з джиу-джитсу Олександр Бабенко, який захищав Україну в складі полку «Азов». Натомість з полону вдалося повернути тренера з кікбоксингу ВАКО Олександра Нємкова, президента регбійного клубу «Азовець», екс-гравця національної команди з регбі Анатолія Єгорова та чемпіона України зі стрільби серед Збройних сил України, члена збірної Львівської області з армреслінгу Артема Каширіна. Головний тренер збірної чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів з футболу клубу «Аль-Айна», легендарний український гравець і фахівець Сергій Ребров передав Збройним силам України чергову п'яту за ліком автівку. Цього разу машину отримав добровольчий підрозділ «Хартія», який захищає Харківщину від російських загарбників. Потрібні дві перемоги. Мова про два важливі прийдешні матчі за участі головної і молодіжної збірних України з футболу. Наша перша команда напередодні у поєдинку передостаннього туру групового етапу Ліги націй в квартеті І у гостях у Єревані 5-0 декласувала збірну Вірменії. Звітна звитяга стала першою найбільшою для українців на виїзді, розпочинаючи з 2013 року, коли вони під орудою Михайла Фоменка розтрощили з рахунком 8-0 Сан-Марино. Окрім цього, форвард спортивного клубу «Дніпро-1» Артем Довбик став першим гравцем української збірної з вересня 2001 року, який вийшов з лави запасних і по ходу зустрічі забив два голи. Востаннє це робив Андрій Воробей також у ворота Вірменії. Загалом же на рахунку дніпровця уже 5 м'ячів за національну команду. Наразі на синьо-жовтих у вівторок 27 вересня очікує номінально домашній матч у польському місті Кракові проти Шотландії, у якому перемога гарантує українцям перше місце в групі і в підвищенні до елітного дивізіону Ліги націй, а також дасть можливість Україні опинитися у другому кошику жеребкування Євро-2024, що відбудеться 9 жовтня у німецькому місті Франкфурті. Поразка або нічия також залишають шанси потрапити в другий кошик як найкраща друга команда дивізіону Б, але для цього потрібен збіг кількох результатів. Зустріч розпочнеться о 21:45 за київським часом. Наживо вона транслюватиметься у ході національного телемарафону «Єдині новини». Шотландцям у майбутньому поєдинку з різних причин не допоможуть три провідні гравці: зірка англійського Манчестер Юнайтед Скотт Мактоміней, а також Кіран Тірні та Скотт Маккенна. Будь-яка перемога того дня потрібна і в матчі відповіді класифікації відбору до фінальної частини Євро-2023 молодіжній збірній України, яка у польському місті Бяльсько-Бяла прийматиме однолітків зі Словаччини. У першому поєдинку у гостях підопічні Руслана Ротаня зазнали поразки 2-3. Чоловіча команда дніпровського «Прометея» святкувала успіх і в другому матчі першого туру чемпіонату Суперліги України з волейболу. Знову ж таки, як і в першому поєдинку, здолавши з рахунком 3-0 МХП Вінницю. Ще в одній зустрічі дня Харківська юракадемія з тотожним результатом була сильнішою від 18-річних юнаків львівського Баркома Кажани. Прометей разом з епіцентром Подоляни з Городка Хмельницької області, маючи максимальну кількість очок по 6, очолили турнірну таблицю першості. Дві срібні медалі чемпіонату України з вільної боротьби серед жінок віком до 23 років завоювали вихованки другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу тренера Олександра Лозного Романа Вовчак і Дарина Константинова. Золоту та срібну нагороди вибороли учні Дніпровського фахового коледжу спорту у ході міжнародного турніру з дзюдо Аруел Кемтенау, який завершився у румунському місті Фокшане. Переможцем став Даніл Должанський, другу сходинку п'єдесталу пошани зійшли Альбіна Мусієнко, Вероніка Чернуха і Яна Падалюк. Вихованець спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» наставників Георгія Гавриша і Григорія Короля Тимофій Гололобов виграв срібну нагороду міжнародного турніру з дзюдо у Німеччині State Championship of NRW U21 LG. Збірна Дніпропетровської області посіла четверте місце загальнокомандного заліку командного чемпіонату України з легкої атлетики, який завершився у Львові. Її доробок склав 6 золотих медалей, 4 срібні і 2 бронзові. Їхніми володарями серед інших стали і вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста. Так, дві відзнаки найвищого гатунку у Марії Тимошенко з бігу на дистанції 400 і 200 метрів. Кирил Фатієв фінішував першим на 400 метрівці з бар'єрами та другим на подібній дистанції гладкого бігу. Бронзовим призером тут також став Володимир Мавричев, біг 400 метрів серед юнаків. У Наталії Фастової бронзова медаль на дистанції бігу 1500 метрів. Шість вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова нашого міста повернулися додому з 9 нагородами з міжнародного юнацького турніру з бадмінтону Knights Leaning Zagreb Youth Open 2022, який фінішував у столиці Хорватії Загребі. Так, у віковій групі до 13 років Варвара Попережай стала володарем двох золотих нагород в одиночному розряді серед дівчат і в дуеті з колегою по навчальному закладу Агатою Рештовською у жіночій парній категорії. Окрім цього, остання срібний призер в одиночці. Бронзова медаль у Жана Вортнікова у парі серед тих, кому не виповнилося 15 років. Золото в міксті разом з одеситом Владиславом Степанченком виборола Поліна Баранік. Дві срібні нагороди у парі та міксті у Валерії Юрченко. Микола Темченко був третім серед юнаків в одиночному розряді. Майстер спорту з Кам'янського Віра Попруга, тренера Анатолія Панченка, стала дворазовою чемпіонкою і володаркою бронзової медалі чемпіонату Європи з міжнародних шашок 100 серед молоді віком до 27 років, змагання якого завершилися в італійському місті Бергамо. Золоті нагороди дівчина здобула у класичній грі і бліці, третьою вона була у швидкій грі. І на закінчення Українська спортивна пара з Дніпра Софія Голіченко та Артем Даренський посіли 12-те місце у своєму першому змаганні сезону Небельхорн Трофі, щорічному міжнародному турнірі з фігурного катання, яке проводить Німецька федерація у баварському місті Оберстдорфі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.